Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій, і сьогодні я знову на Вінницькому авторинку. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Давайте подивимося, які тут автомобілі продаються та скільки вони коштують. І починаємо ми з Renault Megane в кузові хетчбек дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто сорок дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель і вартість вісім тисяч шістсот. Suzuki Liana дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, сто одинадцять тисяч пробігу, вартість чотири тисячі п'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року випуску, двісті сорок три тисячі пробігу, один і вісім бензин на автоматі і вартість п'ять тисяч вісімсот. Ford Focus дві тисячі восьмого року випуску, один і вісім бензин, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу і вартість шість тисяч двісті. Citroën сі п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість дизель і вартість шість тисяч п'ятсот. Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року випуску на автоматі, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Пишуть, що бензин, але не вказують, який двигун. А, ціна вісім тисяч чотириста. Renault Megane дві тисячі сьомого року випуску, сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і шість бензин, вартість п'ять тисяч шістсот доларів. Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто двадцять п'ять тисяч пробігу і вартість дванадцять тисяч двісті доларів. М, До речі, Ford Focus в універсалі. Ще один Ford Focus, тільки в кузові хетчбек дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин, сто шістдесят одна тисяча пробігу, вісім тисяч п'ятсот доларів ціна. Друзі, дивіться, який ексклюзивчик. Renault Megane Кабріолет дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, сто вісімдесят тисяч пробігу, вартість п'ять тисяч дев'ятсот. Вся в рідній фарбі, автомат. Ну і така вона в салончику. А ось так вона виглядає позаду. Ford Focus дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, двісті шість тисяч пробігу і вартість шість тисяч триста. Тільки пригнана. Ціна, до речі, непогана. Volkswagen Touran дві тисячі шостого року випуску, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і шість ем пі ай бензин, шість тисяч сімсот. Шкода Octavia Tour дві тисячі п'ятого року випуску, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, вартість п'ять тисяч двісті. Друзі, ну а я вам нагадую, що я роблю разовий огляд автомобіля, також підбираю автомобілі під ключ, тому кому цікаво, звертайтеся за контактами в описі. Opel Insignia дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизель, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу і вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот. Renault Megane дві тисячі п'ятого року випуску, двісті двадцять шість тисяч пробігу, один і шість газ бензин, вартість п'ять тисяч сімсот.
Peugeot двісті сім, трьохдверна, один і чотири ем пі ай, газ, бензин, дванадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу і вартість чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ford Focus дві тисячі шостого року випуску, двісті десять тисяч пробігу, один і шість бензин, вартість п'ять двісті п'ятдесят доларів. Nissan Note дві тисячі восьмого року випуску, сто сорок сім тисяч пробігу, один і чотири бензин, пишуть, що вся в рідній фарбі, вартість шість двісті п'ятдесят доларів. Renault Clio дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість ем пі ай, бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу і вартість шість чотириста п'ятдесят доларів. Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, вартість вісім шістсот. П'ятий гольф в універсалі дві тисячі восьмого року випуску, один і шість ем пі ай, сто сімдесят три тисячі пробігу, вартість сім п'ятсот. Mitsubishi Lancer дві тисячі дев'ятого року випуску, один і п'ять бензин, сто шість тисяч пробігу і вартість сім триста. Opel Vectra дві тисячі сьомого року випуску, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і вісім бензин і вартість шість двісті. Audi к'ю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий бензин, сто сорок вісім тисяч пробігу і вартість сімнадцять дев'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна. Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на автоматі, тринадцять тисяч сто доларів ціна. Renault Kangoo Пасажир дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин походу, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу і вартість шість тисяч доларів. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літра дизель на автоматі, вартість двадцять сім тисяч дев'ятсот доларів. Друзі, друзі, машина з пробігом тридцять шість тисяч кілометрів. SsangYong Kyron дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, дванадцять п'ятсот ціна. бі ем дабл ю п'ятої серії дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в універсалі, двохлітровий дизель, двісті двадцять тисяч пробігу, вісімнадцять вісімсот ціна. Друзі, сьогодні я пройшовся по актуальних машинах, які щойно або там пару днів назад як заїхали. Можливо, деякі зняв ті, що тут і раніше були. Але в будь-якому випадку стараюся давати вам актуальну інформацію і не знімати всі-всі-всі машини, бо це буде дуже довге відео і кожен раз немає потреби це робити. Ще я думаю, може це зробити якусь градацію по цінах, наприклад, зняти машини за п'ять-сім тисяч доларів, сім-дев'ять або там десять.
Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, також поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. Ну і всім до нових зустрічей.